Запозичене свято Дня закоханих напрочуд швидко стало традиційним в Україні. Можливо, це пов'язано із притаманними нашому народу властивостями гостинності, щирості, відкритості та милосердю. От і Центр військово-музичного мистецтва Повітряних сил України з нагоди Дня Святого Валентина вразив вінничан неординарним святковим шоу.
Такого концерту військові артисти ще не готували, а ми не бачили і не побачимо, адже ексклюзив може бути тільки раз, і на тому наполягають військові автори концерту.
Це поєднання. Поєднання різножанрових творів, перш за все, але всі вони об'єднані одною думкою, направлені на кохання, звичайно. Це, можливо, різнобічні сторони кохання в деяких номерах. Це може бути якісь ревнощі певні, це може бути навіть, ну, я не хотів говорити зрада, це не є сторона кохання, навпаки, інша сторона медалі. Але, на жаль, в житті це теж присутнє. І тому ми намагались, я ще раз повторюся, що всі сторони кохання абсолютно об'єднати в один контекст. І тому назвали цей проект «Симфонія кохання».
Це ж був іспит і для моїх працівників, тому що з такою кількістю апаратури і виконавців ми рідко коли зустрічались, тому це, в принципі, іспит і для наших працівників.
Здавалося б, і вірші, що звучали, прочитані багатьма, і пісні в чиємусь виконанні чули, і кадри з фільмів знайомі. Але в компоновці сценарію концерту все так вдало поєднано, знайдено такі нюанси та акценти, форми, образи у супроводі оркестру чи мінусовок, живий спів, що, здавалось, сам палац мистецтв «Заря» бринів високими почуттями. І артистів, і глядачів драйв концерту захопив настільки, що й не счулося, як він підійшов до завершення. Хотілося б іще дивитися, слухати, насолоджуватись майстерними талановитими сповідями кохання. Цікаво, що участь у святковому шоу узяли і колишні працівники центру, із інших військових мистецьких колективів, і вже діти творців.
Батько працює, і мама працювала, і це не вперше, і раніше я виступала, і залюбки, коли мене просять, я завжди з радістю.
В моєму житті були подібні концерти, але цей особливий. Ви знаєте, кожен концерт є особливим.
Перший концерт, в який ми не задіємо військову форму.
Дуже чудово, дуже нам сподобалося, дуже гарно виступали, молодці.
У непростий час живемо ми і військові. Вже відбулось відчутне скорочення в колективі Центру військово-музичного мистецтва Повітряних сил України і зараз триває. І вкотре, радіючи талановитому, яскравому посилу, підготовленому артистами центру, мимоволі здригається душа. Невже і його дозволять розвалити?